Дрова як головний порятунок для жителів приватних будинків цієї зими. Тема безкоштовної деревини, яку має отримати кожен українець, який цього потребує задля зігріву власного помешкання, знову піднімалася під час апаратної наради при міському голові п'ятого грудня.
Продовжується робота над реалізацією державної програми із забезпечення деревиною паливною жителів нашої громади по чотири кубометри на одне домогосподарство. Вже на сьогоднішній день заключені договори на сім з половиною мільйонів гривень, охоплено дев'ятсот вісімдесят чотири домогосподарства і продовжуємо роботу в цьому напрямку. Дякую за підтримку і за реалізацію на місцях відповідної державної програми наших старост. Вони дуже велику роботу з цього питання виконують щодо доставки деревини до кожного домогосподарства.
Дійсно, робота старост в цьому напрямку продовжується постійно і потребує величезної уваги. І посадові особи місцевого самоврядування без зупину її виконують.
Всі дрова, які в нас у списку, ми всі списки передали. Зараз дрова возять дві організації, <clears throat> Держлісхоз і Агролісхоз. Ну, там ситуація трошки нездорова вийшла, тому що Агролісхоз, він розвозить дрова по будівлях за адресами, а Держлісгосп завозить дрова сюди в центр або десь якось окремо визначене місце, люди, люди потім приїжджають і забирають.
Е, якщо треба, давайте заключити ще один договор на розвозку. Люди повинні бути в одинакових умовах. Це не годиться, що одна вулиця їде сама получать, а другу вулиці під двір привезли. Тим більше ресурс такий є. Умови повинні бути одинакові. Це не годиться, що ми розділили людей. Справа робиться серйозно за дорученням президента, голови обласної військової адміністрації, тому виконати треба в повному обсязі і з високим якістю. Це не підлягає навіть сумніву.
Поки одна організація, Держлісгосп. Ми по першому списку завезли дрова. У нас там було двадцять одна людина.
Ну там, а по, по-другому агролісгосп должен теж возить вам.
Ну, не возили. У суботу Держлісгосп привозив, а агролісгоспа не було.
Ну, вони готові возити, так що виходьте на зв'язок і забезпечте всіх людей, тому що ваша, ваш населений пункт обговорювався про, про завозку.
Добре, добре, дякую.
І, і звертаю увагу всіх старост підняти всі списки, знайти всіх людей. Найменша потреба і найменша можливість відповідає тим вимогам, які потребують для завозки дров, ми повинні списки дати, і, і такі дрова будуть привезені. Навіть якщо хтось один живе в самому далекому хуторі, і там живе одна бабуся або один хтось, або сім'я військова, туди обов'язково привеземо все одно. Така можливість є.
Щоб не вийшло, що пройде період завозки, а потім хтось прийде до мене чи до вас прийде, скаже, а де ж ви були, чого ви мені не завезли?
Незважаючи на низькі температури повітря, які принесло настання календарної зими, аграрії продовжують працювати в полях. Наразі головна їх проблема – обмолот кукурудзи.
На минулому тижні погодні умови були більш сприятливими для проведення збиральної кампанії. Наразі всі сили зосереджено на обмолоті кукурудзи, якої станом на сьогодні вже обмолочено тридцять п'ять відсотків від її посівної площі та намолочено тринадцять тисяч п'ятсот тридцять вісім тонн зерна.
Кукурузи дуже багато збирати. І все залежить від погоди, а там на слідущу неділю знов дощ показує. Треба старатися.
В загальній структурі посівних площ вже обмолочено дев'яносто один відсоток від загальної цьогорічної посівної площі посіву та намолочено сто двадцять тисяч дев'ятсот тридцять три тони зерна.